Доброго дня! Пропоную спільно з вами зараз детально оглянути таке чудове шкіряне крісло для відпочинку, реклайнер оливкового кольору в натуральній шкірі. Приїхало крісло з Німеччини. Стан шкіри спереду, все чудово. Крісло не фарбоване, не мальоване, не реставроване. Погляньте, який стан підлокітників. Натуральна, якісна люксова шкіра. Все в класному стані. Спинка. Спинка як новенька. Просто як новенька. Тут навіть немає якогось відбитку чи слідів використання взагалі. Також все натуральна шкіра, все класно. Якби не знали, що вживане, то одразу і не скажеш, що це вживана річ. Тобто можна сказати, що це просто відмінний стан. Погляньте, права сторона кріселечка. Теж от все по шву, ніякої потертості, ніякої затертості, нічого немає. Спинка зверху, підголівник. Повністю все крісло, все-все виконане в натуральній шкірі. Жодного шкірозамінника на кріслі немає. Все прекрасно. Підтвердження цього ось. Ну, тут навіть хто не орієнтується в шкірі, бачить, що це натуральна шкіра. Тобто тут і ліва сторона. Тут абсолютно також нема що показати. Просто нема. Так, їдемо далі по функціях. Крісло має функцію реклайнера. Це є сидяча позиція. Для того, щоб розкласти, потрібно руками впертися в підлокітники і натиснути спиною на цей. Я спробую це рукою зробити. Ось.
Це є перша позиція реклайнеру. Цей реклайнер є з тих видів, що має дві позиції. Це є перша і більш глибока. Тобто за потреби людина ще додатково може натиснути спиною, і під навантаженням спини крісло лягає в лежачу позицію. Ось я рукою притримую. Там не потрібен великий тиск, просто легенько піднажати, і воно, ось, бачите, там пружина притискає вперед. Тобто дві позиції реклайнеру. Ще раз вам покажу стан. Ну, тут кажу, тут навіть підніжка, погляньте. Тут навіть не видно, що тут хтось чимось колись користувався. Чудесний, прекрасний стан. Дзвоніть нам, якщо будуть якісь додаткові питання, телефонуйте, замовляйте.